Друзі, всім привіт! Короткий огляд того, що чоловік сьогодні придбав в супермаркеті E.Leclerc, витратив сорок євро на все це. А, доволі велика сума, але зараз розповім, що скільки коштує, ви <laughs> зрозумієте, за що ж так багато було заплачено. Шоколад Ліндт, чорний шоколад, це саме Іван полюбляє таке до кави, дехто з дітей теж, я не дуже, я більше по молочному шоколаду. І ось така стограмова плитка шоколаду коштує два чотирнадцять. Ось так. Далі cereals, це в нас сухі сніданки. Ось так виглядають, сімсот п'ятдесят грамів. <clears throat> Поступово діти те, що купували раніше, з'їдають, і ми, нам добре і спокійніше, коли вдома є запаси. два дев'яносто дев'ять коштувала, ну, ось така доволі економічна бюджетна ціна на такі сухі сніданки. Луті, фанфіс, це ось цукерочки п'ятсот грамів, желейні з кислинкою. Люблять діти таке. п'ятсот грамів коштували <clears throat> три сімдесят чотири. Така ціна. Далі тік-так знову, який ви тут не побачите, залишився в машині. Велика упаковка. Євро п'ятдесят дев'ять. сорок дев'ять грамів написано в коробочці. Ніколи не звертала увагу, скільки воно там важить. Але ось така ціна, євро п'ятдесят дев'ять за тік-так. Далі, дорогі смаколики. Кава, кава для чоловіка, шістнадцять порцій, еспресо, саме таке він п'є, у нашій кавоварці готуємо. І п'ять тридцять дев'ять це доволі така <clears throat> розкіш, забаганка, вісім порцій шоколаду, гарячого шоколаду. Діти дуже люблять, особливо старший Миколай, вже у нього як звичка, але замість кави він вранці споживає саме такий шоколад. Але вісім порцій за п'ять тридцять дев'ять це ось така ціна. Далі вода, шість літрів ось такої мінеральної води. Контрекс називається, коштує два п'ятдесят вісім, шість пляшок. І ось така водичка, теж мінеральна, Вітель, Вітел, Вітель, два п'ятдесят три. Ну, ціна однакова, різниця всього в п'ять центів. Сік апельсиновий півтора літри коштує два сорок вісім. І яблучний півтора літри коштує євро сорок вісім. Тут дві пляшки такого натурального соку яблучного і апельсинового.
А, це що таке? Ясно. Катон. Є палички і є ось такі ватні кружечки. У нас закінчилися ті-ті, батон, ріши. Угу. Щось дев'яносто п'ять центів, скоріше за все, ось такі котоно, котонові, тобто з бавовни, косметичні, косметична вата така. І ці палички вушні коштують сорок сім центів. сто шістдесят штучок їх тут. Далі Нівея, гель для душу і шампунь, все три в одному тут написано, купують постійно, таке вже не, не перебирають, не обирають щось інше. Пів літра коштує три сімдесят чотири. Ось така ціна. Ну, це для хлопців. Nivea Men називається. І майже п'ять євро, чотири дев'яносто коштують дві такі батарейки. Це потрібно для нашого ключа в автівку. Щось стало воно через раз працювати. І, ну, є підозра, що через батарейку, але це не точно. Вийшло заплатити аж п'ять євро, щоб це перевірити. Власне, ось за це витр... заплатили сорок євро. Доволі багато. І ось такі покупки зробили. Дякую вам за перегляд.